Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Сьогодні покажу вам досить таку просту роботу. Треба виточити два шківа. От, значить, один шків під клиновидний ремень. От, і а другий під отакий от, ну якби ремень, не ремень, не знаю, просто з такою канавкою. Обидва шківа є діаметром вісімдесят шість, всередині є в нас отвір діаметром двадцять п'ять. От, значить, матеріал сталь, абсолютно не грає ролі яка. Значить, в мене <clears throat> знайшовся кусок залізяки. Я її колись купив на металоломі. Я не знаю, що це за сталь, але воно було таке, ну, тверденьке трошки. Точитися воно, точилося воно так з трудом. Я його відпалив у горні. От. Ну, скоріш за все, що це якась чи сорок п'ятка, чи углеродка. Ну, я не перевіряв, неважно. Тобто, це у нас дев'яностий кругляк, як з нього якраз вісімдесят шість получиться без проблем. Воно ще тепленьке. Почекаємо, поки вистигне, і будемо точити. Коротше, <clears throat> взяв я заготовку нашу, зацентрувався, підпер центром і обдираю. Не знаю, що це за залізяка, але навіть після відпалу залишився, на ній залишилася досить таки непогана твердість. Одиниць, напевно, тридцять. От. Я не знаю, що це за сталь, чи це якась жаропрочка, чи що. Ну, суть в тому, що <clears throat> я цю залізяку знайшов на металоломі. В даний момент що? Йде груба обдірка. Зовнішній діаметр я проточив з запасом один міліметр в плюсі. І зараз ми будемо обдирати оці от канавочки. Значить, у нас йде глибина тринадцять, тобто двадцять шість е, міліметрів на діаметр. Ну, як проходить процес? Поки що все грубо і со скрипом. Я ставлю на подачу, і воно валить. Дуже похожа сталь на, на жаропрочку. Треба віддати в лабораторію буде кусок.
Розточив центральний отвір грубо, віджав задню бабку і тепер потрошки починаємо наводити марафет зверху. Значить, першим ділом що? Це робимо в розмір канавки і клин. Потім заженемо центральний отвір в розмір чітко за одну установку і знімемо зверх по діаметр вісімдесят шість. І все. Протачуємо зверху чистову. Так, точимо наші шківи. Значить, зараз будемо заганяти в розмір оцю от канавочку. Звідси мені треба взяти ще дві десятки і дві десятки з дна. Різець заточений отак от, відрізний. Так, ну, зараз попробуємо. Так. Зайшли всередину. Їдемо в сторону. І коснувся. Від'їхав ще дві десятки. Так, дві десятки. Є, і поїхали. Так, ну що ж, заганяємо нашу канавочку в розмір. Різець відрізний заточений косо. Треба зняти ще звідси дві десятки, дві десятки з дна. Ну, отак от іде. Є. Вивели різець. А тепер точно так само, але різцем, заточеним в другий бік, треба зробити то все саме, але навпроти. Так, друга сторона. Коснувся. Тут треба зняти вже пів міліметра.
Получилося досить таки класно. Переходу нема. Зараз знімемо пасочки з середини. Пасочки з середини я знімаю тими ж різцями. Просто розвертаю різцедержку. Розвертаю різцедержку на сорок п'ять градусів. І так. І так само з другого боку. Тепер точимо малий шків, не малий, а другий клиновидний шків. Клин в нас має тридцять чотири градуси на профіль ремня. Можна брати фасонний різець шківочний, а можна розвернути каретку в станку. тридцять чотири ділимо пополам, получаємо скільки? сімнадцять. дев'яносто мінус сімнадцять, получаємо сімдесят три. От, тобто розвертаємо каретку на сімдесят три градуси і точимо. Я вже грубо обдер. Значить, зараз я відкоригую ще чуть положення каретки на сімдесят три, щоб було чітко. сімдесят три. Отак от. От. І точимо. Точимо відрізним різцем. Глибина вже в мене є зроблена, тільки лишилося проточити ці от скоси. Поїхали. Є. І точно так же в ту сторону. Ну що ж, готові наші шківки. Тобто я їх зробив, що називається, паровозом. Тобто потім тільки розрізав, розрізав, вони мені повідпадали. Шківи зроблені за одну установку, тобто ніякого биття, нічого тут не має бути. Розмір посадки я контролював по індикаторному нутроміру.
О, двадцять п'ять в нулі. От. Ну, получилося досить таки удачно, чистенько, гарно. Я люблю, коли робота зроблена так, щоб приємно було деталь взяти в руки. От. Тобто такий шківок і такий шківок. От. Ну, в принципі, все просто. Єдина складність тут була, напевно, що обробка даного матеріалу. Тут матеріал якийсь такий паскудний. Ну, тут на шківи, в принципі, могло піти любе, що чугун, що сталь, що, що будь-що. Тобто, зробив, з чого було. От. Отаке. Так що, такі то діла. До речі, про шківочний різець. Що таке шківочний різець, я вже показував. Це різець, який є зразу заправлений під профіль. Під профіль, так, так як різьбовий, це на маленький ремень на профіль нуль. Тут у нас, по ідеї, під профіль А. Да, під профіль А. Отаке. Ну, в принципі, простенька робота, нічого складного. Все просто, як завжди. Всім дякую за увагу, удачі, всім пока.